Всім добрий день. Ось хочу показати полуницю, яка в неї вже є квітка. Полуниця цього року непогано квітку кинула. Ось бачимо, скільки кущ має квітки. Вже є, бачимо, це ще травень, а вже є полуниця. Полуниця досить непогано себе показує, якщо давати добриво по листу, звісно, з прилипачем. Добриво даю за прописом Мурасиги Скуга. Є такі спеціальні середовища для швидкого росту рослин. Правда, у нас дуже мало такого дуже доброго комплексу. Ну і бачимо ось скільки квітки дають кущі. Ну, як на мене, це непоганий результат. Бачимо, кожен, кожен практично кущ має ось таку кількість квітки, ягоди. Ягода зав'язує досить непогано. Тому рекомендую шукати середовище, самому робити, або, або шукати хороший, дуже добрий комплекс. На рахунок комплексу, з всіх добрив, які я пробував, це може бути, підходить сюди Плантафол, підходить сюди Мастер. Ну, ось бачимо, що вже попри самий ряд вже є скільки ось цієї полуниці квітки. Ну, дуже бачимо, вся практично всіяна квіткою. Тут посаджені декілька сортів, посаджена Альба, посаджений Азія посаджена, посаджена ще ряд інших.
експериментальних сортів. Проте практично кожний сорт, кожен сорт він відзначається ось такою кількістю навантаження. Побачимо, що далі, як полуниця себе покаже. До комплексу з весни проходив е, оприскувачем тільки один раз. За прописом, ще раз говорю, Мурасиги Скуга. Дуже хороше для більшості, в принципі, культур. Воно підходить. Жоден із комплексів практично не має тої кількості і, і того різноманіття речовин, які є, які є в Мурасиги Скуга. Так, добрива. Чому зробив сам ці добрива? Ну, через те, що цього року дуже ціна підскочила і вже робити самому виходить набагато набагато, набагато краще. Так, зараз ще покажу інші ряди, які практично були, які дуже-дуже себе весною був дуже поганий. Проте, як бачимо, відновлюється. І ще зроблю одне оприскування і думаю, цього вистачить. Ну, бачимо, що ця практично була дуже, ряди ці були дуже погані, але практично бачимо, що квітки вже маємо велику кількість. Ось якщо ось так взяти. Тобто навантаження є хороше, але сподіваюся, врожай буде дуже-дуже добрий. Так, тому якщо є запитання, зауваження, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Все, всім дякую.